Лежу щас коментарі читаю тут під последнім влогом, що ви писали. І, як обычно, один шпінгалет мені пише коментарі, він мене вже до такої степені вибішує, що я його реально скоро заблокирую. Я ніколи в жизни, я вам отвечаю, ніколи в жизни нікого не блокировав, но до такої степені мерзкий і противний чоловік, що аж ну прямо аж мене коробить від нього, якщо чесно. Пише мені: "Ну а що ти хотів? Втюхав мамі котика підлітка місяців 7-8. Зараз йому під один рік, і він, звісно, гуляє. Скаження. Їх у місяців 9-10 вже каструють. Ти вкотре показав свої інтелектуальні здібності. Ти долбойоб кончений. Ми коли були в ветеринарці, нам ветеринар сказав, що йому 7 місяців. Умник ти їбаний". Чесно, за те, що ти базариш під всіма последніми влогами, последніми, які ти писав, я б тобі за це їбало обоссав би. Чмо. Чесно, якщо б в мене були зв'язі, щоб знайти всю інформацію про нього, говорили б ми по-другому. І це не именно за цього коментарія, а за зовсім другого. Там, де він базарив за мене во влогі, там, де мама була. Я кажу: Під. Оце добре утро. Я вийшов, не думав, що дощ такий фігаче на вулиці, не вітровки, нічого не одів. Задрали вже ці дощі. І шорти, блядь, спадають. Віктор, Добрий ланок називається.
Угу.
Стоїм з мамою, кофе п'ємо. Розкажи, знаєш що?
Що?
Сейчас. Розкажи, що там кот після кастрації.
Що кот після Ну, нічого, не нормально.
Ну, як він себе веде.
Як вів себе, так і веде, йому все одно.
То есть йому вообще, що ти кастрировала, що не кастрировала?
Ні, ну хоча б не сить так.
Перестав ссать, серйозно?
Ну, менше. Ну, по крайней мере, ніде мимо не ходив.
Уколи важко давати йому?
Да.
Дергається?
Ти здіва, мені його жалко просто, вообще, просто жалко.
Да мені теж Локі було важко, коли його.
І за те, що жалко, я не можу йому нормально вколоти.
Мені теж було жалко, коли Локі кастрували, колоть йому уколи, і дуже важко було, тому що він вискальзував. Було часто навіть такі моменти, що я не до кінця колов ту жидкость.
Як я зараз буду колоть, я не знаю.
Не знаю. Та уколи ж якось. І саме інтересне, що я коли Локі привів, він взагалі був спокійний, тобто він просто лежав, а у мами кот, вона каже, що
Ти що сам не бачиш, він гасав туди-сюди.
Ну, ти показувала по відео, да.
Да. Він не спав, він, ну, взагалі не було схоже, що у нього наркоз.
Як будто у нього не було наркозу, да?
Ні.
Локі лежав, вообще не вставав часов 7.
Ні, ну трошки він чуть-чуть такий тоді був прикумарений, ну як він бігав, ну знаєш, не так, ну не такий активний був. Ну не було такого, ну після анестезії би він спав. Ну він не спав взагалі.
<laughs> Я в шокі вообще. Того, що я ж говорю, що я коли Локі привів, він 7 часов десь лежав просто Ну він там еле-еле ходив, він там щось міг пройтися чуть-чуть или.
Він на мене обіжений, бо він навіть мені не давав гладити, щоб я його гладила, не давав. На руки я його взяла, він тікав, виривався, виривався, представ. Ну, значить, вже він не сонний був.
Серйозно?
Да.
Офигеть.
А потім вже в нього пройшло і почав лащитися до мене.
Це вообще хіт. Ну зараз уже нормально, да? А оце що в нього теж яйця оце блистять таким серебристим?
Ні, ну в мене мазь просто якась біла, прозрачна мазь обична.
Ні? А у Локі, коли кастрировали, у нього такі яйця були, як чингісханські, серебристі, поняла такі?
Ні, це якась мазь просто біла прозрачна.
А, походу, щось друге. Може, там йому якось по-другому делали операцію.
Ні, така сама, в тебе така сама мазь, точно така сама я бачила була.
Таке саме? Це скільки ти вже спіла уколів дати?
Один раз тільки скільки вспіла. Вчора.
О, ну сьогодні предстоїть мамі це іспитання. <laughs> Жалко?
Мені його жалко.
Ну а що ж робить, якщо треба?
Ти куди ти давав хохолок йому? Чи в лапу?
Я не. Хохолок.
Я в хохолок.
Ти що лапу, як можна лапу?
В лапу показуй, да? Ну, внутримишечну.
Та ні, лапу це взагалі невозможно, наверное.
Як цей хохолок, його надо держати.
Хохолок просто. Там не сложно в хохолок. Дуже просто.
Не дуже просто. У мене голка аж зігнулася, він тікав.
Ого!
Да.
І так, попытка номер два. У мене в прошлый раз не получилося. Пробуємо другий раз. Я хочу цього чучела витягнути.
Ага.
Ага, на правіше. 9 ігор у мене є.
Це ж один раз ти, да, гуляв?
Да, я хочу цього чучела витягнути, дуже сильно хочу.
А, бач, воно не зачіпає.
Ладно. Попытка номер 3. А ну оце що це таке?
Ага.
Що ж? Це спеціально так розложили, да?
Ну, понятно.
Хорошо, давай. Диви, га?
Воно, бачиш, взагалі нічого не бере.
А воно спеціально, воно спеціально. Та воно взагалі ні за що не хватає його, да?
Воно взагалі не. Ні, воно взагалі, наче, мені кажется, так слабо.
А воно спеціально рассчитано так.
Та ну понятно, що ти думаєш, розчитано, що так. Бач, що?
Короче, понятно.
Даже за ту длинну ногу не взяло воно. Воно не зжимається, що не бачиш?
Та понятно, що воно лоха рассчитано.
Все?
На такого, як я. А ну. Мені просто интересно.
Ага.
Сука, а як витягувати? Я кожен раз, коли не прийду, поняла? Тут вони вже не тут лежать. Це вони спеціально перемішують или що?
Конечно, ти що думаєш? Скільки тебе ще? Все, по-моєму, це останнє в тебе.
Та, як обично, лохотрон гроші мене забрали, хоч би дали з фінгалом того чувачка.
Каждый раз проигрываю. Вже тут грошей проіграв 200 гривень.
А скільки?
<laughs> Мужик пішов дивитися, подивився на мене, пішов дивитися.
Тоже?
Він думає, так, він 10 ігор зіграв, це значить слідущу. Ти ж знаєш, як працюють ці автомати?
Ні.
У них є такий прикол, вони запрограміровані, що, допустим, люди гуляють, поняла?
Да.
Уже все, набралася там определенная сумма, значит, можно комусь одну игрушку дать.
А, так ото ж воно було.
Например, на 1000 набралось. Ну, я так думаю, що воно работает. А на самом деле, як воно работает, я не знаю.
Навірно, щось таке. Ну, ясно, що
Просто чого я решив попробовать, потому що я такий думаю, ну проходжу, я каждый раз дивлюсь, а игрушки в разному месте. Ну їх, походу, перемішують, щоб думали, що там можна достати, поняла? А вони утром приходять, перемішали, люди приходять, думають, стоп, він же ж не на тому місці лежав. Значить, щось все-таки витягнули.
хтось виграв, да.
Да. І я, як обычно, 10 раз тупо лохотрон.
А Валік любить лохотрон.
Напишуть лох. Да. Та ні, ну це не то, що. Ні, ну я взагалі розчитував на того з фінгалом чувачка, тому що таких игрушок ніде не бачив.
Скільки він коштує? Ой, вообще, скільки це коштує вона ігра?
Одна 10 гривень. Ну, вроді небагато, да? Но це якщо виграти.
Ви.
Що происходит?
Що це таке происходит?
Це мстить за уколи, ма.
Ну що це?
Мама сьогодні йому вже дала укол, сказала, що.
Ну диви, не тільки сьогодні, вже з понеділка йому даю. Ага. Диви, що він ділає, диви.
Тьфу.
Ну коли таке було?
Ого! Грей, ти що, бешений?
Він таке ніколи не ділав зі мною. Ну, ніколи вона він не кусав. Це що таке? Що це таке, мордочка? Ну що це таке, як це називається? А? Що ти граєшся?
Грей, ти що, бешений чи що?
Що ти робиш? Об'ясни мені, що ти робиш?
Чуєш, він бешений якийсь. Що він робить?
Диви, дивися. Побачив твою камеру, вже не хоче, бачиш? Вже заспокоївся, вже не буде. Ти вже не будеш на мене нападати? Ти ж знав, що він вчора? Ти собі не представляєш, він під кровать, коротше, я туди в угол заліз, коли він туди залазив.
І що, і що?
І що, нічого?
Достяв?
Ні. Виглядав, він ніколи туди не залазив в уголок. Я полізла доставати бутилку, ну там з пепсі стояла в углу.
Ага.
Піднімаю, а він <laughs> там такі глаза в уголку.
<laughs> Диви, диви на нього.
Що?
Що таке? Що таке? А? Що таке? А це в них фішка є така.
І що ти думаєш, в кого?
Ну, в котів, що, типа, знаєш, якщо вони щось роблять не те, ти раз, і вони, типа, вмиваються, типа, нічого не робили.
Чуєш, він цей. Він не їсть той корм брід.
Не їсть корм? Ти більше його нічим не корми. Тобто дай корм, нехай привикне.
Та, так він оре, ходить за волоси мене скубає. Він їсти хотів.
Так, звісно.
Я тобі кажу.
Я таке перший раз чую, що якщо коту давати не той корм, який йому нравиться, щоб він оце ще скубав і щось там делав.
За волоси. Вистрибнув на подушку і за волоси тягне, я розумію, це ж не один раз так, бо декілька разів таке, ну, часто таке буває, як, наприклад, утром у нього закінчується, і він утром там 5 часов, я знаю, чого він вилазить, за волоси тягне. Тоді я йому насиплю їсти, він не трогає. Сьогодні я встала, там їда була в нього, і він не їсть. Не.
Ніфіга себе. Ні, у мене Локі, ну, от, допустим, я купив якийсь корм. Ну, і він їв, ну, то есть у нього виходу немає, я йому купив, дав, і він їсть. Не було такого, щоб він взагалі відказувався від корма.
Ти ж бачив, я той купила корм, як він називається? Оптіма чи як.
Ну.
І тепер брід купила, він не їсть не той, не той.
Не Оптіма, Пуріну ти купляла.
Порівняно.
Пуріну і Брід він не їсть, так це дорогі корма.
Ну так ж не що.
А він що, їсть дешеві?
Чотири <laughs> клуб, чотири лапи їсть. Ну, сьогодні я ж не насипала, він я взяла сьогодні змішала, там у мене ще оставався чотири лапи, я до брід додавала.
Пф, я не пойму, що це з ним.
То сьогодні, зараз дивлюся, він наче брід вибрав, а чотири лапи осталось.
Він оце відбирає ще?
Ну, да.
Я тобі кажу, в тебе якийсь не кот, а гурман, подивись на нього. Ну як це? Як це, блін? Кот відбирає їжу, яку йому дають, що це таке?
Та, повитягла, я не знаю, як. Я вчора брід був насипаний, а зверху потім, я думаю, давно насиплю і так завтра трошки, знаєш, як підмішала.
Угу.
Зараз дивлюсь, там того бріта вже почти немає, а вчора було остався. Ну, а вчора він взагалі його не їв, він до утра почти весь корм був його насипаний. Я того сьогодні підсипала трошки цього чотири лапи і помішала, думаю, щоб щось їв.
У мами взагалі якийсь діловий кот. Я перший раз, ну, я не стикався ніколи з таким. В Локі взагалі проблем немає. Йому хоч що хочеш, да, він все буде їсти. Одне, що він не їсть, це красну рибу. Я йому колись давав лосось, він не їсть.
Цей теж не їсть. І
А корма він взагалі без проблем любі, які йому не даси, він буде їсти.
сосиски, ковбаси, нічого не їсть, нічого не їсть, кроме м'яса. Куряче він їсть філе і свинину, там, де немає ніяких жилок, жирного, так таку він їсть кубиками я ріжу, а остальне нічого він не шкурки, мурки, нічого не їсть.
Угу. Породістий кіт.
Дворняга мені сказав.
Ветеринар сказав мамі, що це дворняга.
Диви на нього.
Мама каже, так а що це за порода? Він такий каже, якщо це перемішка, то це в будь-якому случаї уже не якась порода, а метис, да.
Ні, я розумію, що він смішний. Метіс, наверное.
Ну так в будь-якому случаї, ну не може бути просто дворняга, ну подивись, ну який дворняга, ну подивіться на нього.
Ну, з чим він, скажи, він сказав, що шотландець, і з чим?
Шотландець, чим він взагалі на шотландця похожий?
Не знаю.
Шотландець це у мене шотландець чи британець, а це? Вона шотландець чи британець Локі?
Да, знаю.
Я не помню. Ну, <laughs>
Ну, а те ж він того і сказав, він, що це шотландець.
ну він похожий на Мейкуна, і він похожий на як оту?
Каже, може, якого мійкуна? Він на Нібелунга похожий.
Нібелунг із Мейкуном. Оце перемішка.
Ні, він Нібелунг і шотландець.
Ти подивись на його лапи отут ось.
Ма, підтверди, що ветеринар сказав, що коту 7 місяців.
Що? Да, підтверждаю. Ветеринар сказав, що коту 7 місяців.
7 місяців.
Да.
І 4 кілограма вес у нього.
Да.
7 місяців, тому що там один придурок, який мене вже вибішує до ужасу, написав, що а коту вообще-то. Ні. Ти кота мамі приніс. Я щас тобі прочитаю, я там вначале його вже обматюкав в відео. Я щас прочитаю, що він написав.
Зараз уже?
Що зараз?
Вчора в ранішнє відео.
Ні, ось недавно написав мені, я ж, ну, сняв там, де я кота поміг тобі принести каструвати, пише мені.
А, бо я не бачила.
Пише, пише. Ну, а що ти хотів? Втюхав мамі котика, підлітка місяців 7-8, зараз йому під один рік і він, звісно, гуляє. Їх у місяців 9-10 вже каструють, ти вкотре показав свої інтелектуальні здібності. І люди лайкають цю фігню, бо вірять йому. Ну не дебіл ли?
Що, багато там полайкали?
Четыре человека лайкнуло, то есть 4 человека согласны з його мнением. Що типа, це я приніс, коли йому було 7 чи 8 місяців, що я такий дурачок.
Ні, ветеринар сказав, що 7 місяців, йому 4 кілограми він важить, да, важить.
Ну, значить, соответственно, скільки йому було, коли я приніс? Так, як я і говорив.
3-4, да.
А в коментарях всі умні були: "Ні, ні, йому не 3-4, йому 7 год, 2 там та 10 іще б сказали".
А ти коли ти приніс? Ти коли ти? Ні, да, ветеринар сказав 7 місяців.
Придумують в коментарях і потім делають мене якимось дурачком, виноватим. При тому, що я говорив, що йому 3. Мені ніхто не вірив, тупо ніхто. І відтоді ми віднесли до ветеринара, і ветеринар сказав, що йому 7 місяців.
Да.
Ось о. Ну і який йому год? От який? Ну подивіться на цю жменю. Та я його можу отак ось взяти в руку. <laughs> Да? Де? А він якийсь такий.
Йому нічого не допомагає.
<laughs> Він став якийсь більш, знаєш, ігривий. Мене Локі, кстати, теж кастрував його, і він, наоборот, спочатку був дуже ігривий, ну а потім уже приуспокоївся. І цей, походу, теж.
Ну, а що він це сказав? Він же сказав, що ще 3 неділі буде що?
<laughs> Дивись.
Що буде 3 неділі?
3 неділі він ще буде, може обсикать, може чудить. Потім він стає спокійніше і швидше почне вес набирати.
Ну там, чи там мені там стірку не знімають?
Що, ну?
Не надо.
Я не бачу, що там стірка, що.
Ну так що?
Ну, що я вже зробив?
Таке не вилажує, не надо таке вилажувати.
Уже сняв. Ну, приближу. Щоб не видно було стірки. Диви. Ковбой! Ай! Проверка качества в темноті. Вроде чикинезис. Не знаю, тут мене, наверное, так себе видно. Сейчас на супер ночной режим переключусь. Так, тепер супер ночной режим. Не знаю, лучше стало видно или нет, но вроде як да, наверное. Сижу в машине в полной темноте. Вроде бы чикинезис. Ну и, собственно, ночной режим в темноте.
Так, я устав уже від коментарів під стрімами і, в принципі, що я жирний. Я вам говорив, що я вже місяць правильно питаюсь. Так, бувають моменти, що я там на стрімах п'ю, бувають моменти, що от ми з Андрієм, коли собралися знімати про отель, я їв піцу. Бувають такі дні, іноді раз там в неділю, в дві я можу собі зробити такий день для того, щоб не зриватися. І всі кажуть: "Так покажи, який в тебе вес". Я не показую, бо я сам не хочу дивитися. Я хочу вже подивитися, там, не знаю, через 3 місяці, 4, щоб я побачив нормальну разницю. І я вам не показував, що я їм, тому що, ну, не хотів це робити. Но раз уж ви настаєте, щоб я вам показував, я прям буду знімати влоги, де я показую, що я готовлю, що я їм, де і що я купляю. От на даний момент я утром проснувся, випив стакан води, починається в мене утро тепер просто з стакана води, а не з якоїсь херні. І от в обід я взяв собі кофе. Зараз стою курю. І з собою я взяв гречку і курине філе. Все, якось отак. Огірок дома забув. Надо було ще огірок взяти. І вечором, я думаю, або творог буду їсти, або теж, опять же, гречку, но кажуть, що гречка, по-моєму, не очень, потому що там углеводы на вечір такое, поэтому, наверное, буду все-таки творог їсти. Якось так. Так що по чуть-чуть буду вам показувати, а ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Це для мене дуже важливо, особливо коментарі. Не просто все підряд, а именно по темі відео. Буду дуже благодарний, що ви напишете коментарі. Всім пока. А, і забув сказати. Ну і питаюсь пити по літру води в день.